Лікарі попереджають, що наближається нова хвиля захворювання на коронавірусну інфекцію. Головний лікар Центральної районної лікарні Олег Штогрін наголошує, щоб унебезпечити себе від важких наслідків ковіду, потрібно вакцинуватися.
На жаль, наближається до нас нова хвиля ковіду. За минулий тиждень значна, значна кількість хворих нових виявлено в Конотопському, в Роменському, тобто в сусідніх з нашими районами. В Конотопі за тиждень сімнадцять випадків, це більше, ніж за попередній і червень, і липень разом взяті. Нас ще Бог милує, але це вже поруч. Я хочу звернутися до людей, щеплюйтеся, поки що не пізно. Нікуди воно від нас не дінеться, нам ще й цієї біди не хватало при тих всіх негараздах, що зараз. Ми готуємося до цього всього, але й прошу людей, до людей серйозно до цього віднестися.
Міський голова Микола Нога поцікавився, чи продовжується ремонт інфекційного відділення.
Зробили предоплату на вікна, щоб поміняти, так що за те, що кошти виділені з місцевого бюджету. Ну, кошти зараз, ну, по станом на п'ятна, на п'ятницю кошти не пройшли ще. Там роботи розпочалися, але головне це вікна поміняти. Підготовчі роботи ведуться, але вікон ще немає. А по е, кисневій станції е, теж, ну, з вашого відома угоду заключаємо і теж розпочинаємо роботу на цьому тижні по підготовці платформи для кисневої станції.
Директор Центру первинної медико-санітарної допомоги Олександр Жук розповів, як триває вакцинація від коронавірусу.
На минулому тижні за вакцинацію звернулося чотириста двадцять чотири особи, майже триста п'ятдесят осіб з них зробили бустерну вакцинацію, ця робота проводиться.
Олег Теофілович повідомив про випадок отруєння грибами.
Зараз жінка сорок чотири роки знаходиться в реанімаційному відділенні вже п'ятий день. На жаль, вкрай важкому стані, їли сироїжки всією сім'єю і е, маємо, на жаль, такий трагічний випадок. Я звертаюся до всіх наших мешканців. Згадайте, що є гриби хороші, є гриби отруйні. Ну, не треба собі робити шкоди здоров'ю, споживаючи не, е, невідомі гриби.
Олександр Жук розповів про дефіцит сімейних лікарів у селищі Вороніж.
Дуже непокоїть ситуація, що відбувається в Воронізькій амбулаторії. Донедавна там медичну допомогу надавали три сімейних лікарі, обслуговували майже п'ять тисяч населення. Протягом двох тижнів двоє лікарів виявили бажання перейти в інший медичний заклад, що розташований в місті, тому ми маємо в селищі Вороніж одного лікаря, який просто фізично не зможе обслужити все населення.
Як запевнив лікар, це не вплине на надання медичних послуг дитячому населенню.
По медичній допомозі дітям ми питання вирішуємо, буде виїздити педіатр з міста, Тобто батькам не варто хвилюватися, буде можливість обрати лікаря, укласти декларацію, отримувати медичну допомогу. По лікарю для обслуговування дорослого населення питання більш гостре. Шукаємо кандидатуру, шукаємо рішення.
Головний лікар повідомив, галузь охорони здоров'я отримала новий рентгенапарат.
В суботу мобільний рентгенапарат палатний нам привезли із Сум. Це закупки МОЗ. Дякуємо обласній адміністрації за розподіл. Ну і дякую, хочу висловити подяку керівництву хлібокомбіната, що в суботу надали нам кар для розгрузки апарата, тому що ми його не витягнули. На жаль, все було трошки несподівано, але маємо новий рентгенапарат.
Молодці, ми вчора е, з хлібзаводом займалися, там хлібні машини взяли і затримали. То мені е, прийшлось говорити приблизно такими словами. Тоді, коли ми були в оточенні, так проблем було менше, ніж зараз. Кожна структура починає керувати і починає думати, як, як покерувати. Що тут керувати? Тут треба все направляти на перемогу. І другого напрямку у нас нічого нема. Можеш робити – роби, хліб пекти – печи, везти – вези. Все, що можна робити, треба робити, лиш би приблизити перемогу. І ніяких преград тут, я звертаюсь до всіх наших, ніяких преград не должно бути. Навпаки, підтримка підприємців, підтримка простих людей, підтримка всіх, хто що хоче робити, для того, щоб приблизити перемогу. Ось таке завдання.
Очільник громади зауважив, що ворог знаходиться зовсім поруч і тому розслаблятись не можна.
До двохсот прильотів за ці вихідні було. Ну, приблизно вже як на фронті виникає ситуація. Якщо взяти ті роки, там п'ятнадцятий, шістнадцятий, сімнадцятий, то стільки прильотів було по всьому фронту. А тепер у нас тут ось зовсім по сусідству. Тому ми не можемо розслаблятися і не, і не перерегулювати.